І так, вітаю на моєму каналі. Це знову я, сер сімдесят сім вісімдесят вісім. Цього разу розряд зварочно-болгарочних робіт. От, отакий столик. Обрізав на ленточній пилі. Кут нахилу десять градусів, вісімдесят один міліметр довжина кожної ножки. Коротше, загальна висота, е, труба квадрат, профіль, е, тридцять вісім міліметрів квадрат. Висота має бути загальна сто двадцять п'ять міліметрів. Для чого цей столик? Цей столик для, от, для ділильної головки. Тут будуть просверлені два отвора під е, болти. Зверху буде кріпитися ділильна головка, яка в свою чергу буде зажимати е, той вал, який я виточував в попередніх відео, можна побачити. Вона буде зажимати за той вал, який буде закріплений в свою чергу в шпінделі, в отворі шпінделя. Тобто виключений, на виключеному колінчастому валі е, можна зробити всі маніпуляції, які можна зробити на ділильній головці. Тобто нарізати зуби, е, ставлячи той же самий девайс Стіва Джордана у різцетримач. Е, можна проградуювати, можна просверлити отвори з торця деталі, і що в даному випадку мені надзвичайно важливо, так як е, е, я ж роблю от, для кріплення е, тормоза е, Яви триста шістдесят, е, ой, триста п'ятдесят, шістсот тридцять вісім, шістсот тридцять восьмої моделі е, кріплення дискового тормоза. От така буде деталь. От самий і дисковий тормоз. п'ять болтів. От. Це тормоз Kawasaki. Він має вгин. Кут ще не оприділив, треба буде заміряти кут. Відповідно, та деталь буде отак, отак буде сідати дисковий тормоз на ту деталь, яку я точу в даному випадку на токарному станку. От. Але для того, щоб в цій деталі засверлити отвори, сімдесят градусів, відповідно п'ять, п'ять отворів. Тут буде різьба ем вісім на один двадцять п'ять.
Тут буде сквозний отвір е, діаметром десять міліметрів і заглиблення під е, шляпку болта е, на діаметр шістнадцять міліметрів. Оце деталь. Ну і щоб ці отвори прографити, просверлити на токарному станку, то потрібна обов'язково ділильна головка. Ну а кріплення ділильної головки відповідно за допомогою цього столика. От така болгарочна зварочна робота. Зараз використовую з цифровим управлінням плоскошліф, який називається фірми туди-сюди. От туди-сюди, туди-сюди. І все, ручна робота. Так що ставте лайки, дивіться мої відео, підписуйтеся. Дякую за увагу. До слідуючих цікавих відео.